Війська я вчора разом із депутатами привіз. Увага, увага! Значить, увага! Внутрішні війська.
Тихо, замовкнути.
Ти крім кричать нічого не вмієш, бо. Вчора внутрішні війська, я привіз сюди і сказав, внутрішні війська не виїжджають. Сьогодні виїжджали машини, які супроводжують бандитів, там, злочинців. Тому прохання, машини ці не блокувати, війська не будуть виїжджати. Вони знаходяться тут. І це вам точно, я кажу точно.
Дайте слово чесного міліціонера, що наші нікуди не поїдуть.
Значить, вчора під мене, я розговорю, виїжджали вони. Внутрішні війська це не є мої підлеглі, у мене міліціонери підлеглі. Але вчора я їх супроводив в частину, з командиром спілкувався, вони знаходяться на місці. І не виїжджали ні сьогодні ночі, і не планується сьогодні і завтра виїзд. Це то, що...
Відкликайте Беркут назад.
Ну я не маю права відкликати Беркут. Не маю.
Нас відправляли.
Я не маю права.
Нас відправляли.
Я...